На Поліссі прийшла вже справжня зима. Вже стоять холодно, руки мерзнуть, трошки оце що рухаюсь, хожу, да, не так вже морозить. Сьогодні у нас вже було майже мінус п'ятнадцять, це показувало на машині. На градуснику показувало десять одинадцять біля вікна. Ну, може трошки там все-таки від того, що йде тепло, то може буде менше показувати. Я стою ось на ділянці, да, вже ґрунт, бачу, трошки починає мороз, а, якби його вимерзати, починає він сірити, він такий був мокрий, у нас йшли сніга, дощі. Взагалі люблю от зиму, такі от кольори гарні, це сходяче поле, там озимої пшениці зелене, таке так, гарно, так, голубе небо, і дійсно красиво. Красива така свіжа пора. Взагалі північ мені подобається більше, я дуже важко жару переношу. А я от зима, от вона мене, блін, я як в своїй тарілці, знаєте, можна сказати так. А, чи накривати полуницю чимось, чи часник? Ну, було б непогано, звісно, накрити, тому що ви бачите, що зима а, увірвалась, різко увірвалася, без снігів особливо. І там, я дивлюсь, ідуть морози, снігів особливо немає. З однієї сторони, воно й непогано, що того сніга не буде, тому що, в принципі, вологи в колодязях вистачає, водойми всі набрались вологи, води, тобто повні річки, повні болота в лісі я їздив, дивився. Ну, оце, що для таких, знаєте, пізніх посадок, особливо полуниці, це може зіграти в трошки таку погану історію. Ну, це не мінус десять, це мінус двадцять, такі серйозні морози плюс стійкі. Тобто, мене полуниця, наприклад, я нічим не вкривав, і ось жменя розсади на весну стоїть. От кусочок стоїть, посадили, теж, бачите, воно вже замерзло, повністю можна по ньому ходити. Так що ніхто нічим не накривав, все воно так і стоїть. Місцями, кстати, бачив, що цибуля почала вже сходити. У нас вже ось, зараз покажу, якщо знайду. Тут у мене штатив стоїть. Десь бачив. І цибуля почала сходити. Ось. Ось, бачите. Оце сходи цибулі, бо рядок видно, контур вимальовується. Тобто стояло плюс вісім, плюс шість, плюс п'ять. Грудень був схожий чимось на листопад, і виходить, що коли оця зима почалась, то трошки місцями бачу кінчики цибулі примерзнуть. Ще, я думаю, трохи часник би почав би у нас на півночі сходити. Не знаю, як там на півдні у людей, там ще тепліше було. Тоже така, знаєте, ця погода, вона цікава. Ну, побачимо, що буде далі, аби не було так, як було в січні дві тисячі двадцять п'ятого, як починалось, да, що різко потім прийшло тепло, і у людей почало сходити вже часник, цибуля на півдні, потім прийшов лютом знов справжня зима, два нуль.
То це то таке. Ну, у нас зараз ось вже я дивлюсь, що на цю ніч буде холодно, там іде похолодання, стійке похолодання йде. Тобто, ну, в Україні починається справжня зима. Справжня зима. А для мене це, наприклад, я думаю, золота пора, щоб зайнятися зимовою риболовлею. Тому що я його чекав. Не сильно, але зиму чекав. Я люблю останнім часом зиму. Особливо, коли почав займатися зимовою рибалкою. Тому, хто бажає, хто бажає побачити мої всі вилазки, вони є на моєму другому ютуб-каналі Рибак з України. Я там просто, друзі, частіше публікую відео, тому що, ну, зараз риболовля на даний момент, я нею більше займаюся, чим фермерством. Я так от трошки вам буду публікувати на цьому каналі відео там по поводу там різних там полуниці, часнику, там є певні ідеї в голові, що я хочу вам розповісти. Вони будуть також виходити, попереду йде новий рік, а там уже знов ще місяць, другий, де знов вже почнеться оце все діло з перцями на вікна, помідорами на вікна, перша, перше весняне проміння. Тут не так багато, тут вже, считайте, грудень пройшов, ще трошки січня пройде, там уже і лютий, вже буде відчуватися у повітрі цей подих весни, друзі. Так що в описі є посилання на мій, або закріплю коментарі на мій другий YouTube канал Рибак з України. Можете просто, хто бажає, побачити справжню зимню рибалку на півночі України, на Житомирщині, то всіх якби запрошую. А так, підтримайте це відео лайком і всім до зустрічі.